Друзі, вітаю! Зараз я вам покажу свій город. Дивіться, це сіно, душ літній, там бочка. Це теж сіно, це все буде на гноярку. Яблуньки. Потім тут що у нас? Дивіться, окроп. Укроп, чи як правильно? Чорнобривці у нас є ламати. Потім перчик. Йдемо далі. Яблунька з яблучками. Дивіться, які гарні яблучка. Дивіться. Ой, красота. Що у нас далі? Так. Це гарбуз росте. Ось дивіться, це гарбуз росте. Ой, що тут ще? Це теж гарбуз буде рости. Тут ще є кабачок. Ось кабачок. Це все садила бабуся, воно зараз росте. А я їй допомагаю то все доглядати. Помідори ось будуть скоро. Дай Бог, щоб вони, звісно, були, бо вони щось такі якісь печальний у них вид. Так, картопля. Оце все картопля. От я йду, це все картопля. Друзі, я вже підходжу до низу городу. Зараз буду вам показувати. Це кукуруза. Дивіться, що у нас тут. Кукуруза, капуста. А що це, я не пам'ятаю, що це таке. Ну, дайте я подивлюсь. А, це мій chili pepper. Чилі перець. Дивіться, що вам видно. Чилі перець. А це бурячок. А це бурячок. Так. Прикольно насправді. Ой, пішли далі. А це морква. І там далі ще картопля. Далі там ще насадження. Ось такий в мене, коротше, город.